Таунхаус – комплекс малоповерхових комфортабельних будинків, суміщених між собою бічними стінами. Кожен з них має свій вхід, іноді гараж і невелику земельну ділянку. У Борисполі активно будується такого роду економне житло. Однак не всі вони мають необхідний пакет дозвільних документів на будівництво та експлуатацію. Через це у забудовників виникають проблеми, а люди, які купили житло у таунхаусі, жалкують про це. Саме тому це питання обговорили нещодавно під час наради, ініційованої секретарем міської ради.
Сьогодні викликана ця нарада, перш за все, це і скарги в тому числі, і друге, обов'язково розробити правила гри, яким чином ми будемо працювати з добросовісними, законослухняними забудовниками, які будують нормальне соціальне житло. Тому що, перш за все, я теж прекрасно розумію, що його купують ті люди, які сьогодні можуть, не можуть купити квартиру.
Анатолій Федорчук вважає, що таунхауси повинні в першу чергу перевірятися та відповідати всім критеріям містобудівних умов, аби після придбання житла мешканці не скаржились на його якість.
Хочуть будувати, будь ласка, містобудівні умови, розробляється проект, де передбачається електропостачання, теплопостачання, водопостачання, водовідведення і все. Газопостачання, ну, може, хтось електропостачання буде, наприклад, от, опалювати електрикою, не, немає значення.
Про електро я пот- я потім скажу, про електропостачання.
От, і все, це отакі правила гри.
Да, да.
Невигідно, значить, не будуть будувати. Вигідно, хай будують, хай будують тоді будинок.
В українському законодавстві немає визначення таунхаусу, однак його можна прирівнювати до багатоквартирного житлового будинку.
В даному випадку, на мій погляд, оскільки це житловий будинок зблокований, е, складається з двох і більше квартир. А коли, е, скажімо так, чогось декілька, то це багато. Да? А якщо багато квартир, то це багатоквартирний житловий будинок. Це, м, я думаю, ні, у- ні у кого не викликає сумніву. І тому треба в даному випадку регулюватись саме вимогами, які застосовуються до багатоквартирних житлових будинків. Е, Відповідно, треба отримувати містобудівні умови, технічні умови і так далі, і тому подібне.
Таунхаус – це сучасне житло, яке все більше користується попитом. Люди купують такі будинки, але не знають, чи мають вони належні документи та чи відповідають нормам. Така ситуація сталася із одним забудовником таунхаусів у Борисполі. Житло побудоване, але електроенергію проведено неналежним чином та відсутнє централізоване водовідведення. Аби цього не сталося з іншими, забудовникам необхідно знати алгоритм дій зведення такого житла.
Забудовник має отримати містобудівні умови та обмеження. Перше. А при отриманні заключити договір на пайову участь у відсотках чотири відсотки або те, що буде визначено Радою міською. А надалі Від кошторисної вартості. Надалі при сплаті погоджується через У К Б міста нашого, погоджується розрахункова вартість проєкту і від цієї суми береться відсоток. Всім забудовникам я б, зокрема, пропонував би вести чисте будівництво з отриманням всіх документів дозвільних, тому це дасть можливість не те, що уникнути штрафів та знесення незаконного будівництва, це взагалі дасть можливість свій бізнес виконати якісно, чесно і сплатити всі необхідні податки і отримати всю документацію на будинок.
Аби не купити будинок, непридатний для життя, необхідно звернутися до спеціальних структур, аби ті перевірили достовірність паспорта таунхаусу та відповідність до норм будівництва. У Борисполі вам нададуть інформацію у відділі містобудування та архітектури міської ради. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».